Доброго ранку вам, добрі люди. Але сьогодні, мабуть, для кожного киянина це була складна ніч. Вже давно таких не було. Слава Богу, дай Бог, щоб не було взагалі. Але, ви знаєте, мабуть, і це іноді потрібно для тих людей, які чомусь заради свого особистого комфорту і спокою рахують, що в нас нема війни, що війна там, на сході, чи на півдні, чи на півночі, а в нас війни немає. І те, що гинуть наші хлопці, ллється ріками кров, і горе має такий масштаб, якого не було з часів Другої світової війни, чомусь багатьох людей, на жаль, не цікавить. Не цікавить навіть тих, хто називає себе віруючими людьми. Я це кажу не як військовий священник з 2009 року і не кажу як заступник голови Синодального військового відділу Української православної церкви. Я просто кажу це як українець. Люди добрі, схаменіться. Перемога – це наша загальна справа. І ніхто за кордону стільки нам не допоможе, як можемо допомогти ми самі собі, своєму народу. Це від нас залежить, яким буде майбутнє України. Це від нас залежить, яким буде майбутнє наших дітей. В цьому році в мене 38 відряджень, з них 33 в зону бойових дій. Мої діти <clears throat> і моя родина майже мене не бачать. Але я знаю, чому я це роблю. Я роблю це заради світлого майбутнього і нашого всього українського народу, і моєї родини особисто. Для того, щоб мої діти хоча б не знали, що таке війна. Я думаю, що кожен з нас, якщо зробить все необхідне заради перемоги, то перемога буде. Звичайно, що ми, віруючі люди, в першу чергу робимо все на духовному фронті. Це зрозуміло, бо все починається з молитви. Але ж треба реалізувати свою віру в своїх справах, як ми то і читаємо в соборному посланні святого апостола Якова. Віра без діл мертва єсть. До справ, браття, до справ.